Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Що робити, коли закінчився хліб і нема можливості його придбати, а він потрібен зараз? Готуйте вафлі на цільнозерновому пшеничному борошні. Вони дуже смачні для бутербродів, а також їх можна їсти із солодкими начинками. А ще вони корисні. Починаємо! У миску насипаю двісті п'ятдесят грамів пшеничного цільнозернового борошна. Додаю дві столові ложки цукрозамінника або цукру, пів чайної ложки солі, дві чайні ложки розпушувача та пів чайної ложки соди. Все перемішую і поки відкладу в сторону. В іншій мисці поєдную чотири яйця кімнатної температури, дві чайні ложки ванільного екстракту, сто шістдесят мілілітрів молока, триста п'ятдесят мілілітрів натурального йогурту або можна взяти кефіру, шістдесят мілілітрів масла гі або розтопленого вершкового масла, воно повинно бути теплим, не гарячим, та все перемішую. На все про все йде пів хвилини. Тепер ці інгредієнти додаю в миску з сухими інгредієнтами і все ще раз перемішаю, щоб вийшла більш-менш однорідна маса. На все про все йде максимум одна хвилина. Друзі, пам'ятаємо про те, що пшеничне борошно у всіх різне. Якщо маса у вас вийшла занадто густа, можна додати трошки молока або кефіру. По консистенції повинна бути приблизно така, як ви бачите на екрані. Вафельницю змащуємо рослинною олією і нагріваємо. Наливаємо тісто, розподіляємо його по поверхні вафельниці і випікаємо вафлі згідно інструкції до вашої вафельниці. Скоринку вибирайте тільки ви. Вафлі повинні бути м'якими, не чекайте від цих вафель якоїсь хрусткої скоринки, вони мають бути м'якими. Чудово підходять з будь-якими солодкими чи несолодкими начинками. Якщо ви хочете приготувати вафлі солодкими, можна додати трошечки більше цукру. Але, на мій погляд, він тут не потрібний, особливо якщо начинка у вас буде солодка. Готуйте, не пожалкуєте, це смачно, корисно і дуже просто і легко. Якщо сподобалось відео, підтримайте мене лайком, тому що це допомагає українському контенту просуватися на YouTube. Якщо не підписані, підписуйтесь, я завжди рада новим глядачам. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!